Вулиці першої танкової бригади, Пилипа Орлика та Ольговичів. В лютому депутати на сесії Чернігівської міської ради мають розглянути питання щодо перейменування ще частини вулиць. Про це розповів секретар міськради Олександр Ломако.
Я думаю, це буде десь два десятки вулиць в лютому, по тим, по яким ми визначимося. Бо є гарні назви, які, в принципі, не визивають дискусії. Це вулиця Першої танкової, вулиця Пилипа Орлика, Ольговичів.
Наразі ще тривають обговорення, як краще вчинити з вулицею 1 травня.
Робоча була думка у нас 1 травня розділити до кругу, який біля пологового будинку. Тобто від п'яти кутів, від одного кругу на п'яти кутах до іншого біля пологового, це була вулиця Першої танкової, а від цього кола і до кінця вже це вулиця Комунальників. Але в місті вже є вулиця Комунальна, тому невірно. Ми думаємо, як правильно виходити з цього питання.
Як сказав Ломако, те, що в Чернігові не має бути назв вулиць, пов'язаних із Росією чи Білоруссю, це однозначно, проте є дискусії щодо нових назв. Тому процес дещо затягується. Інколи мешканці вулиць пропонують свій варіант, вже коли комісія визначилася, і через це питання доводиться знімати з розгляду сесії.
Як була, наприклад, вулиця Декабристів, яку ми зараз пропонуємо назвати Свято-Михайлівська. Ось, там пропонувалася інша назва, але це мешканці цієї вулиці безпосередньо звернулися до міського голови з листом, де підписалися там майже всі мешканці. Ну, звичайно, ми змінили ту позицію, яка була у комісії топоніміки, зняли це питання з розгляду сесії в вересні і в лютому виносимо те, як запропонували люди.
Також поспішати з перейменуванням не хочуть, бо війна триває і Чернігів ще матиме багатьох героїв, на честь яких варто буде назвати вулиці, вважає секретар міської ради. Після перемоги України, каже Ломако, вони швидко зможуть завершити процес.
От я завжди жартую, але, можливо, це буде не жарт. Якщо чернігівець, якийсь наш військовослужбовець, підніме жовто-блакитний прапор над Кремлем, нам же треба буде його честь назвати вулицю. Теоретично, да? А ми вже зараз все перейменуємо. Тому я вважаю, що нам не треба поспішати. Ми робимо це поступово.
Нагадаємо, перші 15 вулиць і 5 провулків у Чернігові перейменували в липні 2022 року. Зокрема, вулицю Кирпоноса на вулицю Княжа, вулицю Сережнікова на вулицю Борисоглібську, вулицю Московську на вулицю Героїв Маріуполя, а вулиця Рокосовського стала проспектом Левка Лук'яненка. У вересні на сесії питання про перейменування вулиць у Чернігові зняли з порядку денного. Відповідне прохання надійшло від управління культури, щоб допрацювати перелік нових назв. Усього ж профільна комісія визначила 148 топонімів, які потребують зміни назв.